Доброго дня, в роботі Prado сто двадцять побував в роботі. Легендарна машинка, але, як виявилось, не у всіх ще замінені Android магнітоли. І цей клієнт, е, приїхав до нас, щоб ми його оригінальну магнітолу замінили на щось сучасне. Е, виробник Abyss Audio, магнітола восьмиядерна, вісім оперативки, сто двадцять вісім вбудованої. Є опція безпровідного CarPlay. Зараз в мене підключений айфончик по безпровідному каналу, і я з нього можу використовувати додатки навігації, Waze, Google Maps. Все те, що встановлено в мене на айфоні, все відображається і керується з магнітоли. А також додатки музичні, це от в мене YouTube Music, я можу керувати плейлистами, паузами, треками, Spotify, і плюс CarPlay на себе бере можливість, е, керувати телефонними дзвінками, тобто вся телефонна книжечка, всі вхідні дзвінки будуть поступати безпосередньо на екран магнітоли. Android же, в свою чергу, нам дозволяє, е, вставити сім-карточку, в, е, бардачку ми вивели відповідний роз'ємчик, в Play Market вбити свій аккаунт і викачувати на Android додатки безпосередньо в саму магнітолу. Це можуть бути відеододатки, YouTube, ті самі навігації, весь Google Maps, які вже будуть встановлені в самому Android. Плюс в Android є, звичайно, своє радіо, якщо у вас немає інтернету. Є в нас роз'ємчики на ю ес бі для того, щоб можна було відтворювати музику з флешки, Bluetooth плеєр і можливість підключення камери заднього виду. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення на автомобілі Toyota Prado, ласкаво просимо. Звертайтеся, автостудія «Гараж двадцять три», будемо раді вам допомогти.